Ви шукаєте найкраще, тоді це місце для вас. Зазирнемо в магазин «Планета краси Золінгер» в Харкові, де найширший асортимент товарів для перукарів, барберів та грумерів від світових брендів. Перукарські ножиці від Jaguar, Olivia Garden та Sway. Обирайте свої. Не витрачайте купу часу на вибір інструментів. Просто завітайте в «Планету краси Золінгер», де консультанти допоможуть обрати найкраще. Професійна техніка, фени, прасочки, плойки різних типів та діаметрів, які не травмують волосся, косметика та аксесуари для догляду за волоссям, товари для барберів, машинки, тримери та шейвери для бороди, товари для грумерів, машинки для стрижки тварин, ножиці, щітки. Ну і звісно, тут ви знайдете інструменти, що зроблять домашній догляд комфортним і ефективним. Не тільки для вас, а й для домашніх улюбленців. Не відкладайте, все для краси вже чекає на вас. Приходьте до нас у Харкові або замовляйте онлайн. Ми доставляємо по всій Україні. Посилання на сайт і адреса магазина в описі.